Друзі, усім привіт! З вами Геймер Гантеля UA і це відео по GTA Radmir, другий сервер. Так, а перед початком цього відео я ж вам, як завжди, нагадаю, що потрібно зробити. Потрібно вам підписатися, друзі, підписатися обов'язково на канал під назвою Віка Паляниця UA, де ви знайдете море українського мотивуючого контенту і побачите незламність і силу нашої української нації. Ну а ми повертаємося до GTA Radmir. І так, як ви знаєте, в мене тут гелік цей новенький і стара беха. Що ми з вами будемо робити? Так. Зараз ми з вами зробимо таку штуку. Знайдемо GPS. І тут знайдемо. Вот. Де тут важливі місця? О, утилізація транспорту. Спитаєте, нафіга воно тобі треба? Вот, так. Побачите зараз все самі. Так, ми їдемо до утилізації, да? Їдемо. Ну, це беха, вона, ну, їде не так і багато. Звісно, проти геліка її не зрівняти, по суті, важко навіть по швидкості, бо тут десь, ну, бачите, да, 150, 160 вона їде. Ви вже, думаю, поняли, що я буду робити, а я буду утилізувати беху. Чому? Тому що прийшов час, дійсно, друзі, купляти деякий новенький, да, деякий новенький от транспорт такий. Типа, да. Ви спитаєте, а що, беха тобі не подобається? Друзі, мені треба великий-великий багажник. Штрафів наче немає, я все тут оплатив. Зараз перевіримо з вами багажник. Так, а що в багажнику? А в багажнику в нас ніфіга немає, бо в мене все в інвентарі і от тут. Так, є. Ну що?
Угу, продажа. Так. І скільки за... 210 кециків. Ну що, прийшов час нового, бумер. А ти вже своє, дружище, від'їздив. І так, друзі, я отримав майже 400 тисяч. Майже 400 кусків на баланс. Це при тому, що в мене беха була по дефолту. Я її ще затюнінгував трошки, і ось зараз ми її з вами злили в госку. Вот. А що буде далі? Ви там обов'язково не перемикайтеся і дивіться це відео до кінця. Так, друзі, я продовжую свій запис. Я в корпорації у Макса. Вот. Для чого саме потрібен рам? Наприклад, ось з таким, да, багажником. Нафіга? По-перше, ви на ньому, якщо ви в корпорації, можете фармити, возити ресурси, це дерево, камінь, там, квіти, що завгодно. Якщо у вас немає вашого будинку і ви спавнитесь в хаті корпорації, то у вас, да, ви можете туди складати всі речі, наприклад, як у мене ось тут. Да? От. Якщо цей рам затюнінгувати, він дуже швидкий. У вас на ньому тяжко догнати і пограбувати. Він їде трохи швидше, ніж Гелендваген. Але я тут поцікавився в адміністрації, і рам купити в автосалонах не можна. Його можна купити у гравців з рук, от, на автобазарі. Якщо для того, щоб зберігати просто ваші речі і на ньому не їздити, ви можете собі купити ось такий, ну давайте подивимось, такий бусик, в якому багажник ціла тонна. Я думаю, для того, щоб зберігати речі, от да, це вистачить. І тепер, друзі, увага, фішка. Рам коштує тюнінгований. Наголошу такі, знаєте, тюнінгований рам, саме тюнінгований, 800 тисяч.
Ви просто собі подумайте, 800к коштує рам. Якщо казати, наприклад, да, от зараз поїдемо в казино, бо мені випала прокруточка. Якщо казати про сервер Nexus RP, от, да, там ви просто будете щас охуєвші. Повірте мені, я коли побачив там обнову, я сам ахуєл. Просто, я в шоці, я в ахуї досі. Ви спитаєте, а що там такого? Так я вам скажу, там такий же синій рам, як я вам показував тут, він коштує 8 лямів. Увага, вставка, як я і говорив, друзі. Подивіться, скільки коштує рам. А якщо зробити отак, от, бачимо, да? Він нічим не відрізняється від того раму, на якому всі катаються на Радмірі Roleplay другому сервері. Друзі, блін. 8 лямів. 8 лямів. Вдумайтесь в цю цифру. І це ще, знаєте, от не то, що він там тюнінгований якийсь, типа швидкий, він швидко їде. Ні, ні, ні. Це стоковий. Стоковий бусик. 8 лямів. Ну так там це купляється для того, щоб виконувати контракти після оновлення в сімейній справі, де можна типа заробляти гроші. Так тут, якщо, наприклад, купити бусика, да, от, купити бусика такого, ну, там бусик коштує 8 лямів, за що ж я кажу? Або рам купити тут. Ви ці гроші відіб'єте, ну, якщо так нормально грати, ви можете гроші відбити саму, типа, саму вартість вашої автівки, ви можете його відбити за, ну, типа, за один, типа, день. Ну, майже, да. Ви відіб'єте... Бля, чуть не в'їбався. І будете собі спокійно грати. Там же ж, ну, щоб відбити гроші на тому сервері, про який я говорив, це потрібно десь, ну, блін, не знаю, може тиждень, два, три, коротше, хто як буде грати. Ну, як на мою, знаєте, як от на мою чисто таку думку, да? Просто на мою думку.
Ну, не коштує RAM 8 лямів. От, ну, не тяне воно. Типа на такі, так би мовити, гроші. Ну, давайте будемо з вами, друзі, реалістами. І будемо з вами розуміти то, що просто тут гроші заробляються на easy легко, а на Nexus з економікою, ну, так би мовити, трошки піздець. Трошки. Я вам десь зроблю, типа, як сказати, чи скрін, чи вставочку, коротше, щоб ви побачили самі. От. Бо, як на мене, це для такої автівки, ще раз кажу, занадто дорого.